Говорить Київ.
Київ, початок дев'яносто першого. Черги, дефіцит, купони на продукти і водночас відчуття можливих змін у повітрі. Молодий американський дипломат Джон Гундерсон отримує сюди призначення, і різниця після роботи у Росії разюча.
I thought it was very good. I mean, having come from living in Moscow as a relatively junior officer in seventy-nine to eighty-one, being followed by the K G B all the time.
Після життя в Москві, де я був молодшим співробітником, але за мною постійно стежило ка де бе і майже неможливо було піти на зустріч у ем зе ес, у Києві було просто прекрасно.
Підлеглих у Джона лише четверо, а працювали вони у звичайному київському помешканні.
Yes, we, well, we first were in a, um, uh, a small little Soviet-style apartment.
Так, спочатку ми всі разом були у типовій такій дуже маленькій радянській квартирці на лівому березі. Ми жили, як і всі українці того часу, підіймалися заваленими сміттями сходами.
So we were living like, you know, typical Ukrainians.
Джон згадує, був тоді радше спостерігачем, бо говорив із пересічними українцями, спілкувався із політиками, намагався розібратися у настроях.
Yeah, well, I, my job was to observe.
Так, моя робота тоді лише спостерігати, бо ми ж формально не могли вести переговори з Україною, що була частиною Радянського Союзу.
Um, we were not negotiating treaties with Ukraine, which was part of the Soviet Union.
Тож мав просто повідомляти у Вашингтон про те, що відбувається у вас тут, в Україні.
So my job was to report what's on the ground, and that's what I did.
І це був час, коли і у Державному департаменті, і у Білому домі взагалі не вірили у можливість незалежності України. Що Вашингтон, що посольство С Ш А в Москві налаштовані на співпрацю з Горбачовим, а розвал ес ер ес ер вважали загрозою.
I came to that view gradually.
А я поступово дійшов до розуміння, якщо хочете демократії, не можете більше залишатися частиною Союзу.
If you have true democracy, you can't stay in the Soviet Union.
І зрозумів, ця країна заслуговує мати суверенність.
And especially after the coup.
Джон зустрічав у Києві президента Буша, довгі години розмовляв із лідерами руху, з Леонідом Кравчуком. Уперше з американським дипломатом спілкувалися максимально відверто, як із другом, сподіваючись, що Штати підтримують Україну та її прагнення самі обирати майбутнє. День проголошення незалежності Гундерсон і досі через роки пам'ятає у найменших деталях.
And we were there.
Я був присутній в Раді і уперше в житті відчув, що став свідком чогось історичного.
I mean, I felt, for the first time, I felt that I'm witnessing history. And, uh, and you know, we had that big statue of Lenin there, and I, I said, that ain't happening anymore.
У залі тоді ще стояла скульптура Леніна, і я розумів, повернення вже не буде, усе назавжди змінюється.
Про проголошення незалежності Джон мав терміново доповісти у Вашингтон, але для цього треба було їхати до Москви.
We did not have secure communication.
Не було ще системи захищеного зв'язку, тож я мав схопити нічний потяг із Києва до Москви, щоб написати каблограму, зашифроване повідомлення.
So I had to take the overnight train from Kyiv to Moscow to write my cable. So I'd go in this little box, write the cables, and uh, at the at the cables in the beginning, I didn't say I'm the consul general and I support independence.
Пам'ятаю, у посольстві стояв такий боксик із білими дротами. І в своїй доповіді я тоді навіть не міг написати, що підтримую незалежність, я ж не дурний.
And I would say, I would write cables about what I thought the uh, growing.
Але написав, переважна кількість українців підтримують ідею незалежності.
Багатьом вашингтонським бюрократам, зорієнтованим на Москву, і навіть тодішньому держсекретарю це складно було прийняти, але змирилися з реальністю. А в незалежній державі мало з'явитися і посольство С Ш А. Джон його очолив. Став в о посла, тимчасовим повіреним. Він і отримав під амбасаду приміщення колишнього райкому партії.
And that building was very big.
Величезна будівля, принаймні нам так здавалося.
We thought was big.
По суті, нам її подарували, а я сказав «беремо».
It had all the security things. And they basically gave it to us.
Вашингтонська бюрократія близько семи-восьми місяців гальмувала переїзд, але ми таки відкрили амбасаду там.
And I said, take it. So they were, you know, we had worked with them and they were very generous.
І було досить незвично заходити до свого офісу і бачиш великий бюст Леніна позаду себе.
And it's sort of ironic to work, walk into my office and have a big bust of Lenin behind us.
А далі рішення віддати ядерну зброю, що була в Україні. І зараз, коли звучить багато критики, мовляв, не варто цього було робити, Джон, як свідок тих подій, саме та людина, щоб в цьому розібратися. Каже, тоді це сприймали як єдиний можливий варіант. І через аварію на ЧАЕС.
Remember Ukraine, you, you and, and Ukrainians know more.
Ви ж маєте враховувати настрої того часу.
Chernobyl had just happened four years before.
Чорнобиль був лише чотири роки тому, і це вплинуло на всіх, усі прагнули без'ядерної держави.
And that was a horrible accident. And
А по-друге, це заважало би міжнародному визнанню незалежності.
I don't remember any pushback on this, maybe a few in Ukraine, but that uh, the most important is to get recognition of sovereignty of Ukraine.
Я не пам'ятаю особливих заперечень, бо найважливіше було отримати визнання суверенітету України.
Ну а третє, і найголовніше, Україна справді мала ракети, але контролювала їх Москва, і вона ні за що не дозволила б Києву керувати зброєю.
But I've heard that a number of times, and I believe it, because I think the Russians did not want to give up that capability, even when before, you know, the Soviet Union in the eighties and so.
Я чув таке багато разів і вірю, що це так. Росіяни не хотіли втрачати контроль. Потрібен був дозвіл Москви для будь-якого запуску.
Джон у дипломатії все життя, але українська місія для нього назавжди все змінила.
For uh, Norway was attacked by Russia.
Він і сину ім'я дав відповідне.
Of more extreme tendencies. By the way, my first son is named Taras, uh, Dion Taras Gunderson.
Знаєте, назвав на честь Шевченка Тарасом, Деон Тарас Гундерсон.
A lot of
На його будинку всі ці роки український прапор на знак підтримки. І коли у приватних розмовах думка дипломатів такого рівня багато важить навіть після відставки, заходила мова про Україну, посол Гундерсон ще тоді, у дев'яностих, обрав, на чиєму він боці.
Invaded Ukraine against all international law. We've had a, a million casualties. I supported Ukraine winning the war, period.
Я підтримую Україну і вашу перемогу. І крапка.
Історія повторюється. Тоді, у дев'яностих, у Вашингтоні боялися незалежності, бо думали, розпадеться Радянський Союз, з-під контроля вийде ядерна зброя. Але і нині у Білому домі багато хто страшиться поразки Росії з тих самих причин, мовляв, втратимо контроль над ядеркою.
You know, the collapse of, of uh, the Soviet Union.
Під час розвалу Радянського Союзу всі стурбовано казали: «Ох, це буде велика катастрофа», але ж нічого такого не сталося.
When we think about it, not one shot was fired with the collapse of the Soviet Union.
Гадаю, і зараз всі надто переймаються діями і погрозами Росії, переживають, чи вони сприймуть вступ України в НАТО чи надання гарантій безпеки.
I think we're too afraid of what the Soviet, uh, the Russians are, are doing. We worry about, will they accept NATO or security guarantees?
Та це взагалі їх не обходить.
They have nothing to do with it.
Це Україна має вирішувати.
That's up to Ukraine. And you should forget about what.
Ну а сьогоднішній День Незалежності посол Джон Гундерсон вважає і своїм святом, і відзначить його обов'язково, бо не просто був свідком тих подій, а зробив і свій особистий внесок.
Well, I say we in the United States support you.
І скажу вам, ми у Сполучених Штатах підтримуємо вас, віримо у вас і віримо, що все закінчиться перемогою.
We believe in your cause. You will win in the end. Slava Ukraini, Heroyam Slava.
Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».